Йому 90 літ виповнилося в березні. Це вояк Української повстанської армії, член ОУН ще 40-х років, один із керівників Кенгірського повстання, друг Володимир Караташ. Прошу за ним повторювати.
Присягаюсь. Присягаюсь. До останньої краплі крові. До останньої краплі крові. До останнього подиху. До останнього подиху. Вірою і правдою. Вірою і правдою. Служити українському народові. Служити українському народові. Якщо ж я порушу цю присягу. Якщо ж я порушу цю присягу. Нехай впаде на мене кара мого народу. Нехай впаде на мене кара мого народу. І нашого Господа Бога. І нашого Господа Бога. Клянусь!
Дякуємо. Зараз.